Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про заробіток на іграх і чи можливо все-таки, граючи ігри, заробляти хоча б якусь суму. Почнемо з гри, де потрібно майнити біткоін. Посилання я залишу в описі на ці ігри, тому переходіть. Для того, щоб почати, нажимаємо Start Mining, після чого нам потрібно буде зареєструвати аккаунт. Тоді вам прийде код на пошту, яку ви вказали. І щоб почати майнити, потрібно грати різні міні-ігри, які тут є. Також основною задачею полягає майнінг відеокарт, з яких ви вже будете заробляти монети. Наступна гра GEMLY. Реєструємося, також тут можна обрати мову, щоб простіше було. Після чого нас зустрічає початок історії. Внизу показує, що нам потрібно зробити, тобто найняти персонажів та вбити противника. За це нам дадуть 50 кристалів. Нажимаємо почати. Тепер наймаємо на кристали, що у нас є, найманців, та атакуємо. Ось ми і перемогли. Тепер відправляємося на наступний бій. І перші три раунди це навчальні. Після чого, як ви виконали всі завдання, мені зарахувало 100 тисяч цих кристалів. Якщо хочете теж отримати стільки, то переходіть по моїй ссылці. Після цього ви зможете дивитися серфінг сайтів, тут також можна досить непогано заробити. Наступна гра це годувати клієнтів. Тобто вони приходять до вас в ресторан, ви готуєте їм їжу, вони їдять, тоді приходять нові і так по колу. Тут, звичайно, треба довго сидіти і годувати їх, щоб щось заробити. Ось такі три гри для заробітку я вам показав. Але якщо хочете реально заробляти на будь-яких іграх, то просто ведіть прямі трансляції або записуйте відоси по цих іграх і закидайте на платформи, де можна підключити монетизацію. Кращого варіанту для заробітку на іграх я не знаходив. Тому дякую за перегляд, з вас лайк та підписка, до зустрічі.